Скільки коштують харчі в Японії? Сьогодні ми поговоримо саме про це.
Привіт, друзі! Дякую за те, що завітали на мій канал. Сьогодні будемо робити розбір, що можна купити в продуктовому магазині Японії за дев'яносто доларів. Отже, не гаємо часу і до справи. Показую все по порядочку. Тобто, от таких от три огурчики. От такі крабові палички. Так. Ковбаска. І якась присипочка для рису. Ось так вона виглядає. Один літр яблучного соку, банани п'ять кусочків. От такі е, полуфабрикати вермишелі, тобто рамьона. Так, чотири пачечки. Кожна пачечка це на дві особи. Інколи на три, правда, буває. Ось такі грибочки купив. Карпіс — це такий, знаєте, концентрат, скажімо так, такого розчину. Його потрібно розбавляти з водою. Синенькі три штучки. Цибулька три штучки. Три помідорчики. Ще якась японська штука, не знаю, це дружина купила. Потім селера. Селера, як ви бачите, да? Три такі стебелька. Маленький молоденький кабачок. Літр молока і літр, скажімо так, уже готового кави, кави з молоком. М'ясо, отакі три стейки, потім такий мікс м'ясний, ще чикен, тобто куриця, фарш. От, і знову такий уже майже готовий в соусі е, е, приготовлене м'ясо. Е, значить, е, семгас. Дві пачечки, таких от чотири, по, по, дві, по дві штучки в кожній коробочці, так? Три булочка. І ще круасанчики, і ще такі булочки. English muffin. Кімчі. Ice cream. Ice cream. Кілограм рису придбав. Масло. Оце все те, що можна купити за приблизно дев'яносто доларів в японському магазині. Дякую за те, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Чекаю на ваші коментарі. Щасливо і до скорої зустрічі. До речі, у нас жара просто вже невиносима. Це просто сауна.